Битва за Майдан. Горіли шини, були поранені люди, в наметах знайшли зброю. Мешканці наметового містечка побилися з комунальниками. Вони не давали міським службам прибирати барикади. Чим закінчилася сутичка, розкаже Ольга Лузан.
Чорний дим від шин, видлубана бруківка. Таким Майдан не був із зими. Ще сьогодні зранку картина була геть іншою, мирною. Та все змінилося, коли сюди прийшли комунальники. Сутички почалися близько десятої ранку. Чоловікам у помаранчевих жилетах допомагає батальйон «Київ-один». Палають намети. Майданівці запалюють шини та витісняють комунальників і бійців батальйону з площі. Біля поштамту майданівці б'ють палицями по щитах. Ближче до будівлі мерії активісти намагаються дати лад захопленому у комунальників крану.
Опусти!
А ви що хочете? Опустити, забрати його звідси.
А крановщик убежал.
Комунальники кажуть, крім цього крану, майданівці відібрали і ще машини.
Пострадали люди. Двое рабочих, двое водителей. Четыре машины повредили, выбили стекла, оборвали двери. Семь машин под угрозой пистолета и коктейля Молотова водителей повыбрасывали из машин, машины выкрали и затащили на Майдан.
Це відео розповсюдило Міністерство внутрішніх справ. Правоохоронці твердять, ось арсенал зброї, яку вилучили сьогодні на Майдані.
Вилучено гранатомет, вилучено автомати, десь біля шести, вилучено різне озброєння, набої, пістолет, багато амуніції. Крім цього, російські гроші. Крім цього, два паспорти громадян Росії. Один з Владимира, а другий з Грозного.
Майданівці запевняють, вони боронили свою територію не від комунальників чи міліції, а від тітушок.
Було нагнано сюди більше п'ятисот людей, які вділися в курточки комунальні, але ті курточки на них навіть не застягувалися. Декількох з тих людей ми впізнали, це люди, які знаходилися в Мар'їнівці свого часу на стороні тітушок і Беркуту.
Коли шини загасили, на Хрещатику знову з'явилися працівники комунальних служб. Активісти чекали їх, вишикувавшись у шеренгу. А коли ті спробували підійти ближче, відігнали. Комунальники пішли, майданівці почали лаштувати на місці згорілих барикад нові.
Це наш блокпост. Все, ми тут стоїмо. Ми нікого далі не пустимо. Це наша барикада, і ми тут стоїмо. Оце наш останній рубіж.
Ольга Лузан, Надія Шестакова, Сергій Тищенко, Перший національний.
Звільнити Майдан власними силами – це пропонують зробити користувачі Фейсбуку. Цієї суботи о сімнадцятій годині кияни планують вийти на центральну площу країни з мирною акцією протесту. Люди хочуть передати нинішнім жителям Майдану листи невдоволення. Там напишуть причини, чому, на їхню думку, необхідно звільнити площу. Серед них називають випадки агресії, антисанітарію, розпиття спиртного.
І далі більш докладніше про події на Майдані будемо говорити з координатором Центру підтримки добровольців самооборони Майдану Романом Орищенком. Добрий день, пане Романе.
Слава Україні!
Скажіть, будь ласка, спочатку, чому ви в камуфляжі?
Ну, ми тільки недавно вантажили знову машину на допомоги на схід нашим бійцям, які є добровольцями в різних батальйонах добровольчих, так само і в військах багато хто записався добровольцями. І одразу приїхав до вас, навіть не встиг передягнутися, тому що ну, хто виїжджає, ми там, звичайно, в камуфляжі, тому що це і маскує, і допомагає уберегтися.
Ви сьогодні були під, ця, під час цієї сутички в день на Майдані. Ваш коментар, оскільки от ви раніше були дуже активно. Зараз, наскільки я розумію, ви не стоїте, не перебуваєте там. От ваше бачення того, що там відбувається.
Ну, наразі зараз самооборони Майдану на самому території, скажімо, Майдану немає. Можливо, там окремі якісь члени чи інше. Але е, із початком російської агресії е, самооборона Майдану е, пішла одразу захищати свою землю. Багато перший, другий батальйон Нацгвардії, третій, так, разом і четвертий, також е, і спецбатальйони при ем ве ес, це і батальйон Чернігів, е, Шторм і багато інших е, військові частини, куди записалися добровольці, це наші побратими, які одразу пішли за покликом серця захищати свою батьківщину. І ті, хто залишились тут, відповідно до і наказу Андрія Парубія, створили центр сприяння добровольцям, і ми допомагаємо всім, чим можемо, їм на передовій. Зокрема, кожного тижня ми направляємо туди допомогу, як, скажімо, амуніцію, продукти, інше.
Ми зараз з вами докладніше поговоримо про те, що ви зараз робите.
Так.
А от щоб повернутися до тієї ситуації, яка була сьогодні, яка там ще відбувається, ми про це скажемо докладніше, що там в останні хвилини проходить.
Так.
А от те, що було сьогодні, коли комунальники прийшли, захотіли там поприбирати, їм вийшли з наметового містечка люди, сталася оця сутичка, про що ми щойно розповідали. Ваше бачення, варто чи ні, як в тій пісні співається? От колись ви там стояли дуже активно. Ваше бачення Майдану зараз, його функції?
Майдан, який відбувався із двадцять першого листопада по двадцять друге лютого, це був Майдан проти свавілля чиновників, проти бандитської влади Януковича. І е, самооборона Майдану, яка була попереду, постійно захищала барикади, йшла в наступ, змогла разом із усією Україною здолати цей режим. Е, відповідно, після агресії, то вже наші, звичайно, е, перебувають на передовій. Сьогодні безпосередньо я та й багато інших не могли бути на Майдані, так як ми готувалися до виїзду. І тому які там саме відбувалися події, переважно бачили із новин.
Добре, той Майдан, який був раніше, той Майдан, який зараз, як ви вважаєте, наскільки він потрібен чи ні? Правильно роблять, що зачищають Майдан чи ні? Має залишатися, стояти те наметове містечко?
Я сказав би, Майдан як Місце виразник якихось свободи, місце поглядів. На моє переконання, це мав би бути якась сцена чи, можливо, інше, хто відкритий мікрофон, всі могли підійти, сказати. Але там, щоб перебувало наметове містечко із місцевими своїми жителями, я не вважаю, що це зараз доцільно. Якщо е, люди вважають, що необхідно захищати, боронити державу, то я закликаю їх е, іти в добровольчі батальйони, боронити, е, тому що це є пріоритетне зараз завдання. Інші всі завдання після відбиття російської агресії.
А от дивіться, користувачі Фейсбуку зараз почали там в соцмережах масово писати, що треба вийти в суботу, кияни хочуть вийти самі, власними силами там поприбирати. Правильно?
Ну, я скажу, Київ і кияни – це їхнє місто. Вони мають вирішувати, це їхня громада, те, що ми говорили, що мало бути місцеве самоврядування, громада вирішувала. І якщо вони так вирішують, це їхнє право вирішувати і виходити на акції, і що будуть робити. Тому що вони кияни, це їхнє місто, вони мають про нього дбати першочергово.
От остання інформація, те, що зараз відбувається на Майдані, там проходить віче, відкрилося воно традиційно з молитов. Люди, які виступають на сцені, закликають не йти з головної площі столиці, наголошують, що Майдан повинен залишатися, бо влада його боїться. Е, Пане Романе, на вашу думку, чи дійсно зараз той Майдан, який є, він може впливати на владу, той, який там стоїть?
Я не знаю, наскільки вони можуть впливати. Я зараз скажу те, що впливає на владу або на життя в країні. Це впливає російська агресія на Сході, битва за Донбас. Переможемо на Донбасі, далі будемо перемагати тут в Україні. Не переможемо на Донбасі, буде тяжко далі відстоювати далі все інше. Тому всі сили зараз, зусилля ми спрямовані на боротьбу за незалежність України і саме на тих дальніх барикадах Сходу.
Скажіть, а люди готові от зараз, як раніше, в разі потреби вийти знову на Майдан, знову під якісь органи влади, якщо буде така потреба?
Я впевнений абсолютно, якщо буде потреба, і саме Майдан, він показував те, наскільки є потреба, тому що не, ну, ми пам'ятаємо, кілька разів збирали різні організації, пробували, приходило від десятка до кілька десятків, сотень людей, але коли дійсно виникла загроза, коли кожен відчув, що це загроза свободи тим цінностям українським, от, то вони вийшли на Майдан, і тоді були не просто десятки, а сотні тисяч людей, які стояли, і тут була вся Україна. І якщо буде такий, така потреба, то, звичайно, Майдан збереться. Звичайно, зберуться люди, які вискажуть своє слово і скажуть свою позицію. Влада, відповідно, ми впевнені, має до того дослухатися. От. Але наразі постійне перебування, проживання людей на Хрещатику, як, нам, як жителів якихось.
Ну, вони ж кажуть, що не задоволені тим, що відбувається в країні, тим, що не проводились реформи п'ять місяців.
Е, Про реформи, звичайно, можливо, хотілося б комусь швидше, можливо, хотілося інше. Я не політик, мені тяжко казати, але зараз є російська агресія і переважно на це все спрямовано. Звичайно, і потрібно, щоб оновився парламент. І, звичайно, потрібно навести лад спочатку в тих областях, заспокоїти, скажімо, агресора, і потім можна вирішувати всі інші питання. Є знову ж таки пріоритетність. Якщо ми цього не зробимо, візьмемося все зараз, ну, вибачайте, все одразу не встигнемо.
Добре, давайте тоді більш докладніше поговоримо про російську агресію і як ви допомагаєте нашим військовим на Сході. І остання інформація з зони антитерористичної операції. Бойовики збили український винищувач Міг двадцять дев'ять над Єнакієвим. Керівник прес-центру ато Владислав Селезньов каже, що терористи стріляли з землі з зенітно-ракетного комплексу, якого саме поки що невідомо. Селезньов додає, що льотчик живий, іде пошукова-рятувальна операція. На окраїнах Донецька та Луганська триває підготовка до наступу і звільнення цих міст від терористів. Про це каже речник інформаційного центру Андрій Лисенко. Додає, що ситуація на кордоні напружена, там зараз понад двадцять тисяч російських військовослужбовців. І про ситуацію на Сході зараз в сюжеті.
Разорвало магазин, в котором люди работают. Скорее всего, стреляли в С Б У.
Це відео з Донецька. Місцевий житель зняв його відразу після обстрілу в центрі міста. За даними Донецької мерії, сьогодні в місті загинуло двоє людей. Це горить дерев'яна церква в Горлівці на Донеччині. Вранці туди потрапив артилерійський снаряд. Через обстріли в диму й інші райони міста. Мерія Горлівки на офіційному сайті повідомляє, сьогодні через обстріли загинуло п'ятеро людей, десятьох поранено. На окраїнах Донецька та Луганська зараз триває підготовка до звільнення міст від терористів. Про це каже речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Додає, звільняти будуть так, щоб ні інфраструктура, ні мешканці не постраждали. Лисенко каже, біля кордону зосереджено понад двадцять тисяч росіян.
Колеги, продовжуємо наш брифінг ранковий.
Крім військовослужбовців, там є і правоохоронці.
Кожного дня а, йде рух навколо а, кордонів і уздовж. А, ці переміщення Міністерство оборони Російської Федерації пояснює проведенням чергових масштабних навчань. Якщо дев'ятого серпня не відбудеться руху назад учасників навчань, то це вже зовсім інша ситуація.
сімдесят другу та сімдесят дев'яту бригади, які три тижні залишалися в оточенні поблизу кордону, виведено з перехресного вогню. Їх обстрілювали з установок «Град» з боку Росії та важкою артилерією з боку сепаратистів.
Вони були відведені трошки глибше, проте ділянка державного кордону, яка ними захищалася, залишається під контролем українських військових. Він здійснюється як повітряним способом, так і способом дистанційного нагляду.
Тим часом спецслужби Російської Федерації планують знищити деяких ватажків терористів. Про це свідчать телефонні розмови бойовиків. Аудіозапис оприлюднили в ер ен бе о.
Нам задачу поставь по поводу нашего общего друга.
Сказал, полностью под контроль его, забрать все, что можем, и держать его на большом-большом крючке.
Ага. Ну, правильно, вот. Правильно.
Будет себя плохо вести, сразу раз его и как предателя сюда, чтобы направили.
Ну, правильно. Гнида он, понимаешь?
Бойовий дух терористів зломано. Вони роблять панічні дії, щоб уникнути оточення та знищення. Їх польові ватажки продовжують залякувати як своїх підлеглих, так і мирних мешканців. Українські воїни натхненно та самовіддано продовжують визволяти територію України від навали проросійських окупантів.
Аліна Орищин, Ірина Ромалійська, Перший національний.
Продовжуємо далі розмову з гостем студії. Пане Романе, скажіть, ви вже почали говорити про те, що от багато хлопців з Майдану пішли е, воювати на Схід, ви з ними підтримуєте зв'язок, як ви їм допомагаєте?
Е, В нас е, кожен тиждень відправляються вантажі, зокрема, ми називаємо їх би так каравани на схід. Е, Зокрема, це і великі каравани в Луганську, Донецьку область, е, в сторону Маріуполя аж е, до Довжанки, куди дос- ну, є можливість там проїхати, і навіть куди немає можливості, е, приїжджають наші представники самооборони і доставляють вантажі. В основному е, це амуніція, продукти і інші засоби. Крім того, що, е, скажімо, безпосередньо частин е, діють в тилу окупантів, це партизанські загони, е, з якими теж підтримуємо зв'язок, е, тому що, скажімо так, е, багато хто з них це представники самооборони, які тоді ще виходили, відстоювали е, українську позицію в своїх містах, але із початком окупації вони мали піти в підпілля і борються.
Скажіть, а як, е, звідки ви берете цю амуніцію, їжу, харчі, на які гроші?
Е, Звертаємося до усіх громадян, е, наші осередки в усіх областях е, України і районах звертаються до громадян, які надають, тобто збирають пункти збору е, продукти, е, закупляють медикаменти, все інше збирають, е, допомагають меценати, які, зокрема, машинами і бензином, це все вантажиться і вони безпосередньо їдуть. Крім того, що ми зараз забезпечуємо воєнізовану охорону тих більших караванів і особливо небезпечну територію, щоб вони могли безпечно доїхати, добратися і назад е, відійти. Зокрема, на сьогоднішній день із усіх караванів, які постійно рухаються, які е, тримає під, е, скажімо, патронатом самооборони Майдану центру, безпосередньо підтримки не було жодних жертв е, із волонтерів е, чи з цивільного населення, які везли. Тому що зараз є, наприклад, райони або певні селища, які кажуть, ми тут зібрали, але хочемо безпосередньо самі довести, куди, як, не знаємо.
Ну так, це може бути небезпечно.
Ми кажемо, добре, в нас є два основних перевалочних таких центри – це Харків і е, Мелітополь. Ми направляємо або на північний, або на південний коридор. Їхні, е, наші представники з ними сідають, їх їдуть, провозять по безпечних дорогах до тих батальйонів чи частин і виводять назад.
Спасибі. Зрозуміло. Спасибі, дякуємо. Дякуємо і за розмову, і за ту роботу, яку ви зараз робите. Спасибі вам.
Дякуємо вам.
Глядачам.